Юні вихованці Ланчинського центру дитячої та юнацької творчості підкорюють сцени європейського рівня. Та окрім таланту та наполегливої праці, юним танцюристам необхідна ще й неабияка підтримка, яка саме дізнавалися наші кореспонденти.
Ланчинський центр дитячої та юнацької творчості працює уже протягом багатьох років і весь цей час в одному приміщенні, збудованому ще всередині минулого століття. Будівля не бачила ремонту уже декілька десятиліть, а про оновлення інвентарю годі й говорити. Головна проблема, яка постала сьогодні, банальна – недостатнє фінансування.
Не вистачало грошей, і ми не мали, відповідно, взуття, яке було потрібно нам для танцювального та гуртка народного танцю. Юрій Богданович нас зрозумів, допоміг, і на даний час ми маємо в чому виступати.
Е, А ще скажіть, це взуття воно там періодично міняється чи?
Ну, взуття, яке подарував нам Юрій Богданович, ну, дуже прекрасно. Це ми мали для народного танцю, для сучасного танцю і для наших народних гопака і польки. І зараз в даний момент групи забезпечені для, на тих танцях, які є, повністю.
У вирішенні складної ситуації зголосилися допомогти меценати, які в черговий раз завітали до Ланчина і, як завжди, не з пустими обіцянками. Фонд Юрія Дерев'янка активно підтримує педагогів та юних талантів у нелегкій справі популяризації української традиційної культури та активного способу життя молоді. Завдяки подарункам благодійника дитячий колектив «Сонечко» отримав два комплекти взуття для українських народних та бальних танців. І це стало одним із чинників, що дав змогу їм завоювати почесне третє місце на міжнародному фестивалі, що проходив у містах Чехії.
Я переконаний в тому, що коли є майстерність, то цю майстерність добре презентувати, коли є гарне убрання і коли є прекрасний зовнішній вигляд. Ми бачили результат, що ланчинські наші діти на всеукраїнському конкурсі зайняли третє місце тільки тому, що гопак танцювали в чешках. І Чапкіс сказав, що вони прекрасно танцювали і вони мали б мати перше місце, але добре б мати взуття те, яке належне для такого танцю. Тому не тільки взуття, але і костюми повинні бути такі, які складають дуже таке добре естетичне враження від грації, від рухів, від зовнішності, від тих емоцій, які несе танець. І тому, безумовно, це комплекс, який повинен бути гармонійним і відповідати одне одному.
Безмежно вдячні меценату й інші вихованці центру, оскільки приміщення, в якому вони проводять значну частину свого вільного часу, отримало нове обличчя. Завдяки його підтримці було проведено роботи по облицюванню та утепленню фасаду будинку. Найбільшою нагородою для Юрія Дерев'янка стали щирі посмішки на дитячих обличчях та впевненість у процвітанні української традиційної культури.